Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio U A Chicago. Це вечірня студія. І сьогодні до нас завітав Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. Wezom – це ай ті-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Євген, вітаю, дякую, що з нами.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
А, дякую, слово сьогодні по-особливому звучить, бо вже завтра День подяки. Велика, скажімо так, подія в Америці, велике свято, і ми про нього обов'язково поговоримо. Але це не єдине свято, яке сьогодні ми хочемо згадати. двадцять шосте число на календарі і двадцять шість років компанії Wezom відзначають, відзначають у ці дні. І, власне, Євген, я знаю, що ви з цією компанією не перший рік. Хотів би, щоб ви трішки поділилися, як воно бути в компанії, якій вже аж двадцять шість років. Як був ваш досвід з ними?
Чесно кажучи, я пам'ятаю нашу річницю, якщо не помиляюся, це було чотирнадцять років компанії Wezom. А ми були такими досить маленькими, двадцять п'ять людей в місті Херсон. Ми були маленькою веб-студією і пішли там в одну кафешку відсвяткувати це свято. Потім було дуже багато річниць і, ну, таких досить потужних. І зараз ми дуже сильно розпорошені по світу. Тому, чесно кажучи, сумую за тими нашими великими вуликами робочими, де дуже багато народу, дуже багато людей працює, і ем, дуже не вистачає цієї відчуття великої компанії, такої, коли, коли ми знаходимося тут в Америці зі своєю невеличкою групою людей, а наша основна команда знаходиться там в Україні.
Я не знаю, як ви, Євген, але ми майже однолітки з компанією Wezom. Вам двадцять шість, мені двадцять дев'ять. А скажіть, будь ласка, от, для ай ті-компанії це багато чи мало? Чи як це рахувати?
Ну, якщо подумати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли була заснована наша компанія, далеко не в кожного був комп'ютер, то, то звичайно, це багато.
Далеко не в кожного.
А якщо подумати про там, великі е, компанії світу, там Accenture, Deloitte і так далі, то, звичайно, що вони найб-, ну, трошечки старші за нас, але чве-, четверть століття – це, я думаю, досить потужна, потужна така, ем, дата, і е, наша компанія дійсно перейш-, пройшла дуже багато злетів і падінь. Е, за цей період були і кризи, і там збільшення курсу долару, і ковід, і війна, і багато-багато чого різного. Тому, ну, звичайно, це дуже, дуже великий шлях, двадцять шість років, тому...
Як в житті кожного з нас. Ви задали про комп'ютер. Коли у вас, цікаво, появився перший комп'ютер?
А в мене був в шостому класі, це було десь...
Це було ще до Wezom, правильно?
Так, звичайно, це було до Wezom, але да.
<laughs> Клас. І я так розумію, що це і є ваша перша робота, так, у компанії Wezom? Чи ви до того ще десь працювали?
А, ну, якщо говорити про таку офіційну роботу, де ти ходиш full-time, то так, це перша робота, так.
Якщо би описати трьома словами, як би ви описали компанію Wezom?
Трьома?
Так.
М, Перше, це ріст. Е, Це дуже великий ріст, тому що я пам'ятаю, коли я приходив в малесеньку веб-студію, і ми просто росли як на дрожжах, е, і зараз продовжуємо рости, тому це одне із таких важливих слів. А друге, це, е, напевно, м, я не знаю, як це сформулювати одним словом, але така відсутність е, границь, тому що ми завжди беремо якісь великі проекти на виріст, а, такі, від яких кров стине в жилах, і це мені дуже подобається, що ми не намагаємося м, якось а, підлаштувати е, ринок під те, е, що ми вміємо, а намагаємося зробити те, що потрібно ринку, і підлаштувати себе під те, що йому потрібно. А, ну і е, третє слово – це команда, тому що я вважаю, у вас, у нас е, дуже потужна команда інженерів, які е, можуть закатати рукава і зробити дуже потужні ай ті-рішення, а, які м, допомагають і, і нам, і нашим клієнтам масштабувати свої бізнеси. Тому я думаю, що команда – це одне із тих слів, яке, яке відображає нашу компанію.
Судячи з вашої відповіді, офіційним саундтреком вашої компанії має бути щось з репертуару гурту «Без обмежень», а то було би чудово. А що вам дала компанія Wezom? Особисто вам, як працівнику, як людині, яка з цією компанією вже дуже багато років, що ви отримали?
А що я отримав? Ну, по-перше, я е, отримав дуже велику насолоду, підписуючи ті величезні контракти, які я зазвичай підпиш-, підписую.
Можна детальніше?
І, м, а, ну, м, я не знаю, як це описати. Е, мені подобається це відчуття, коли а, в тебе підписаний контракт, получена передоплата, і ти маєш оцей, м, такий всередині ме-, метелики в організмі. Не знаю, як це, як це описати.
Та у вас навіть зараз очі світяться від, від тої думки лише.
Так, так, так. Так, саме так. А це перший момент. Друге, це, ну, звичайно ж, я люблю докладати, е, руку до того, що, а, ми масштабуємо бізнеси наших, наших клієнтів за рахунок наших ай ті, ай ті рішень. І, м, я бачу, як цілі компанії створюються, базуючись на тих ай ті-продуктах, які ми впроваджуємо. Тому, ну, я від цього також отримую велике задоволення. А, ну і, звичайно ж, Wezom, а, як компанія, дала мені можливість пожити трошечки в Європі, в Польщі, тому що ми там відкривали офіс, я вивчав польську мову, організовували там процеси і так далі. Також, е, в Америці, тут, е, де ми знаходимося, це все було завдяки тому, що компанія масштабує, е, свій вплив на, е, такому широкому, е, глобальному ай ті-ринку, і а враховуючи те, що я займаюся саме новими клієнтами, то це дуже, дуже класно мати таку можливість, е,
Це велика відповідальність, бо багато хто а, отримує роботу, отримує проекти саме завдяки вашій праці, саме завдяки тому, що ви шукаєте нових клієнтів, підписуєте нові контракти. І я так розумію, що це був великий виклик, коли ви вийшли на американський ринок, коли ви приїхали сюди і почали вже тут про себе заявляти. От за останні три, так, три роки приблизно, що в Америці найскладнішого було для вас особисто?
А найскладніше в Америці це те, що коли ти в Україні, ти свій, тобто в тебе мова, часовий пояс, там раса твоя і так далі, культура, все повністю збігається з тим, що є у клієнта, і, ну, ти дуже гарно проходиш оцей фільтр свій-чужий. А в Америці потрібно якби вигризати собі місце під сонцем, потрібно доказувати, що ти чогось вартий, а тому що, ну, тебе одразу сприймають як, ну, мене одразу сприймають як, не знаю, інша релігія, інша мова, інакомислія якесь і так далі, тому подібне.
А, а це важливо дійсно під час перемовин?
І, ну, коли клієнт придивляється до тебе як до компанії, він хоче бачити щось, ну, таке зрозуміле. А коли він бачить багато чого незрозумілого для себе, то, то це доводиться якби переборювати за рахунок е, такої плідної роботи команди, за рахунок того, що ти не просто там пообіцяв щось зроб-, зробиш, а зробив це краще, ніж, ніж можна було зробити, за рахунок того, що ти не просто готуєш офер, а готуєш офер і ще додатково якесь бачення того, як цей проект має бути реалізований і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що це така постійна робота з ем, тим, щоб доказати, що ми чогось варті. От, от тут воно дійсно присутнє. Плюс у нас в Україні дуже часто власники бізнесів є decision-мейкерами в різних, цих, в різних контрактах.
То одна людина приймає рішення, так?
Одна людина кулаком по столу стукнув, сказав, що хочу, і заплатив, і сам несе відповідальність за, за своє рішення. А тут в Америці все по-іншому. Багато компаній мають розгалуджену структуру власності, мають там middle management, мають якихось найомних сі і о, там IT директорів і так далі. І мало хто може в одну особу прийняти якесь рішення і його реалізувати, тому що воно якось заздалегідь планується завчасно, бюджетується і вибирається підрядник під реалізацію, враховуючи різні етапи, і рішення приймається не однією особою, а більш колективно, тому потрібно якби грати в таку трошки політику, щоб врахувати інтереси всіх дійових осіб. І оце дуже велика різниця між перемовинами в Україні і перемовинами в Сполучених Штатах Америки.
Тобто, щоб в Сполучених Штатах е, поставити підпис під якийсь контракт, то це може зайняти декілька місяців, а можливо навіть і років.
Один із контрактів, який ми нещодавно підписали з величезною американською компанією, зайняв у, у нас вісімсот тридцять чотири дні.
Це близько трьох років?
Три роки, так.
Вау! <laughs> То з моменту, коли ви приїхали сюди, ви того клієнта добивалися, виходить.
А, навіть не з моменту, коли ми приїхали сюди, з моменту, коли ми ще не переїхали в Америку на постійне місце проживання, ми приїжджали сюди і познайомилися з одним, ну, якби клієнтом, і е, потім step by step довели до того, що вони підписали з нами контракт і почали роботу.
Вау. Як у вас не опустилися руки? Тому що, ну, знову ж таки, вісімсот плюс днів – це, це щось неймовірне. Я би на вашому місці вже, напевно, давно би здався і шукав іншого клієнта. Чому ви продовжували стукати в ті самі двері?
А діло в тому, що це така більш, я не знаю, стратегічна така перемога нашої компанії, як на мене. Це коли ти обираєш собі ціль і йдеш до цієї мети. Ми досить часто робимо, ну, багато таких речей на, на майбутнє і step by step намагаємося реалізувати свої задуми, тому, ну, оці всі там сьогоденні якісь відволікаючі фактори, ну, не збивають нас з заданого шляху.
Ну, ми бажаємо успіху, щоб в майбутньому таких клієнтів було якомога більше і щоб час на них йшов якомога швидше, маю на увазі у плані того, щоб вони стали вашими. А що люди не розуміють за компанією Wezom, я хочу вас це запитати. Не говоримо за якісь супервеликі компанії, корпорації, а от просто за малий середній бізнес, особливо який представляють наші люди, українці, чого вони не розуміють за компанією Wezom? Що вам доводиться пояснювати їм?
Ну, я думаю, що це питання більше зв'язано з позиціонуванням нашої компанії, тому що ми дуже часто трансформуємо свій офер і йдемо, якось стараємося йти в ногу з часом. Ну, наприклад, раніше ми були веб-студією і робили сайти, веб-сайти.
Угу.
Тобто, і цей шлейф за нами продовжує йти, тому що дуже часто до нас звертаються просто за, ну, за веб-сайтом.
Це вас ображає?
Ну, не то, що ображає, просто ринок так будується, що все, що колись давно робилося як індивідуальна розробка, і для того потрібні були інженери, програмісти, а зараз можна отримати за безкоштовно, маючи готовий продукт. А тому колись давно цей ринок існував дуже гарно, ми робили сайти на потоці і прям індивідуально розробляли їх. Зараз далеко не всі сайти потрібно індивідуально розробляти. А тому компанія постійно трансформується. Після сайтів пішли так називаємо е, single-page додатки. Це щось типу сі ар ем-системи, Т М С-системи і системи для, е, ну, для внутрішнього, зовнішнього використання, які фактично не є веб-сайтами, але можуть використовуватися в браузерах. Е, ми прям дуже багато робили таких систем і зараз продовжуємо робити. І все ж ринок іде до того, що багато, е, платформ, е, починають, ем, ро-, робитися якби готові SaaS-платформи. А тепер уже інженери йдуть в сторону там штучного інтелекту, так, е, коли, е, робиться щось індивідуальне, е, м, і, е, там, пр-, ми працюємо зі штучним інтелектом, як і з готовими моделями, так і з моделями, е, які ми для, м, для проекту реалізовуємо. А плюс зараз дуже, дуже активно почалася, почався розвиток embedded розробки, тобто коли програмне забезпечення потрібно, а, вживити в, а, якісь девайси. Ну, наприклад, ми робимо проекти з дронами, ми робимо проекти з різними, ем, ем, пристроями для безпеки, е, транспортного руху, ам, там різні, е, рішення, зв'язаних з, е, телеметрією, там, з, ну, коротше, з транспортом і так далі. А тому о, ось таке програмне забезпечення, воно дійсно потребує інженерів-програмістів, і, е, ми цих інженерів-програмістів можемо залучати, так.
Клас. А, насправді дуже багато всього а, є описано у вас на вебсайті, тому закликаю кожного, хто цікавиться компанією Wezom, зайти на вебсайт, почитати і спробувати навіть, можливо, співпрацювати. Якщо ви маєте бізнес, я думаю, що це буде win-win ситуація. А, Євген, от ми з вами, пам'ятаю, минулої осені були, аналізували ваші двадцять п'ять років. Зараз ми так само в цій студії сидимо, говоримо вже за двадцять шість років. Цей рік ви відносите до позитиву, до негативу, до нейтрального стану. Як би ви його описали?
Е, Скажу так, е, я відношу цей рік до нейтрального стану, е, тому що нічого не відбулося ультра там поганого, скажімо так, в нашій компанії, і в той же час не було ультра якихось проривів. Я просто пам'ятаю різні роки, і, і гарні, і не дуже, і цей такий, ну, середній, скажімо так. Тому, ну, все, все добре. Ну, тип, не, не погано, не, не супер гарно.
Ну, будемо сподіватися, що двадцять сьомий вже рік, коли ми наступного, наступної осені зберемося, ви скажете, ну це був найкращий рік за всю історію компанії і мій особисто. Ми щиро в це віримо і вам цього бажаємо. Євген, а завтра День подяки в Америці. Я не знаю, наскільки ви вже асимілювалися, а проте хочу вас запитати, за що ви вдячні?
Ну, давай так, роз, роз, треба розділити Ділити особисто мене як, як Євгена Паталяка, тому що я вдячний за зовсім інші речі.
Євген, за що ви вдячні нам?
І <laughs> по поводу ай ті-компанії Wezom.
<laughs>
Якщо говорити від мене як від представника ай ті-компанії Wezom, то я вдячний, безумовно, всім нашим клієнтам за все те, що ви з нами робите. Ми з вами проходили взлети і падіння, успішні проекти і не дуже. І дякую вам за те, що ви є, тому що без вас нічого б цього не було. Звичайно, я вдячний нашій величезній команді і кожному із тих людей, хто працює над нашими потужними проектами, і вдячний бренду Wezom як, як такому за, за цей потужний поштовх, який дає всім нам розвиватися, заробляти і досягати своїх цілей.
Клас. Друзі, це був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom, частий і шанований гість нашої студії. Євген, дякую, що завітали напередодні великого свята, Дня подяки, напередодні вашої річниці. Ми це дуже цінуємо і дійсно бажаємо процвітання компанії Wezom. Друзі, Wezom – це є ай ті-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.